Прилуки стали частиною команди громадської організації «Захист держави», аби разом творити нову Україну, державу свободи і довіри.
Це організація, яка має змогу підсилити нашу роботу. І моя позиція наступна: все, що можна зробити для громади краще, все має місце бути. Маленькими кроками ми будемо напрацьовувати, визначимося, що людям відгукується, що людям потрібніше.
Серед пріоритетних напрямків роботи громадської організації – допомога військовим, мобілізованим, ветеранам, родинам загиблих, зниклих безвісти.
Допомога нашому фронту, допомога особам з інвалідністю, допомога сім'ям військових, це і юридичний супровід, це психологічна безпосередня допомога, психологічне розвантаження. Ну і це участь безпосередньо в всіх заходах, які стосуються наших військових, захисту нашої української держави.
За рік функціонування на Чернігівщині представники організації надали військовим, ветеранам, родинам військових, загиблих, зниклих безвісти правову, соціальну допомогу, підтримують участь у змаганнях «Сильні України» і, що головне, вселяють віру у майбутнє.
Тут найголовніше треба було показати їм в першу чергу, що вони потрібні нашому суспільству і щоб вони не загубились в нашому суспільстві і були потрібні людям, і потрібні своїм сім'ям, потрібні самі собі в першу чергу.
У планах громадської організації тісна співпраця з фахівцями з супроводу ветеранів Прилук, Прилуччини.
І на сьогоднішній час дуже актуальною є співпраця таких фахівців із громадськими організаціями. Це може бути 10-20% нашої роботи, тому що в одноосібному ми можемо не справлятися з цією роботою, а громадські організації йдуть нам на зустріч. І відкриття сьогодні громадської організації як «Захист держави», я думаю, що це поліпшить нашу роботу, надасть нам можливості, розширить наші можливості як фахівців.
Роботу громадської організації «Захист держави» у Прилуках районі куруватимуть.
Малик Олена Володимирівна і Волюш Вікторія Олександрівна.
В найближчий час до роботи місцевої команди доєднаються юрист та психолог. На сьогодні громадською організацією «Захист держави» підписано два меморандуми про співпрацю.
Це Червоний Хрест на чолі з Артемом Олександровим і громадська організація «Учасники АТО «Щит» на чолі з Павлом Краснооком.
Незабаром до команди громадської організації «Захист держави» доєднаються громадські діячі з Корюківки, Новгород-Сіверська. У Прилуках громадська організація вже працює за адресою вулиця Переяслівська, 27.